Добрий день, ви дивитеся випуск ВПУ «Все про Українку». Це наш перший випуск. На жаль, сьогодні моя колега відсутня. Через це я сьогодні весь випуск буду проводити сама. І так, новини. Вистава талановитих людей. В дитячій школі мистецтва відбулася вистава робіт викладачів Світлани Корабльової, Марії Кухар, Олени Беркутенко та Дарини Сидоренко. Була ця вистава з 3 по 21 жовтня. Якщо ви вже прийшли і там немає цих картин, то не переживайте, ми фотографії цих гарних картин вислали на наш сайт, так що ви з радістю зможете подивитися на них. День енергії спеціаліст із Української міської ради Олена Лисянська розповідає, цей захід відбудеться для того, щоб розповсюдити наш план дій сталого енергетичного розвитку, залучити жителів міста до більш ефективного використання джерел енергії і поширити інформацію про відновлювані альтернативні джерела енергії. Хай у серці збережеться пам'ять. Урочистості з нагоди 70-ї річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників відбулися нещодавно в Українській міській раді. Ця дата знаметна для всіх, а особливо для безпосередніх її учасників, ветеранів Великої Вітчизняної війни. До актової зали завітали міські ветерани, представники місцевої влади, громадських організацій Українки та всі охочі сказати добрі слова нашим визволителям. Погода. На понеділок, 3 листопада, буде від мінус 2 градусів до плюс 8 градусів. Тоді в Українці хмар спостерігатися не буде, день буде ясним. У вівторок, 4 листопада, буде від 0 градусів до плюс 11 градусів. Вже з самого ранку в Українці розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. 5 листопада у середу буде від плюс 2 градусів до плюс 13 градусів. В Українці хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. У четвер, 6 листопада, буде від плюс 3 градусів до плюс 10 градусів. Хмари будуть вдень, а увечері буде ясна погода. У п'ятницю, 7 листопада, буде від плюс 5 градусів до плюс 12 градусів. Хмари небо будуть закривати цілий день. У суботу, 8 листопада, буде від плюс 5 градусів до плюс 11 градусів. Протягом всього дня Українка буде з хмарами. У неділю вже 9 листопада буде від плюс 4 градусів до плюс 9 градусів. Весь день в Українці буде хмарним. Це, на жаль, уже кінець. З вами був канал ВПУ. Все про Українку та Дарина Котлярова. До побачення та до нових зустрічей!